Аптечка тунельного типу, а друга генерація. Значить, чому друга? Ми її зробили трошки більше в об'ємі, і тепер сюди входить набор IFAK і дуже гарно закривається. Значить, принцип дії який? У нас є такий, типа, рукав, і всередині ми маємо простір для наших медичних всіх елементів. Достатньо великий, багато що сюди можна розмістити. Фіксується він двома способами. Це те, чим ми відрізняємося від інших виробників. Можна його зафіксувати на ліпучку, на вашу плитоноску, до прикладу, позаду. Ось тут. Ось таким чином. Він не буде нічому заважати, там трошки вище, трошки нижче, як вам зручно. Або, якщо ви хочете його зафіксувати, до прикладу, на ваш РПС, що можна зробити? Ми знімаємо оцей адаптер. Ось таким чином. Беремо ваш РПС і за рахунок MOLLE інтерфейса встановлюємо його на ваше спорядження. І ось таким чином він буде триматися. Дуже якісний, дуже класний і зручний підсумок від Molli.